Є знижки на Відеїн 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Вольтарен Форте 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Безоплатне харчування дітей у школах.
Вони повинні організувати все таким чином, щоб пільговики харчувалися так само, як і ті, хто харчується за кошти.
Чи дотримуються школи правил щодо безкоштовних обідів для пільгових категорій дітей?
Діти військових не мають такого вибору. Вони мусять їсти те, що їм дають. І найчастіше це найгірший варіант.
Що робити, якщо через безоплатне харчування школа не дає вашій дитині право обрати страву, як іншим учням? У групі громадської організації «Батьки СОС» написала стурбована мама школяра. У її дитини пільгове безкоштовне харчування. Проте обрати одну із трьох запропонованих в шкільній їдальні страв, як це роблять учні, які оплачують їжу, її дитина не може.
В шкільній їдальні готують три страви на вибір, але ті, що купляють, можуть вибирати. А діти військових не мають такого вибору. Вони мусять їсти те, що їм дають, і найчастіше це найгірший варіант, бо за них платить держава. Чому так?
Під дописом зібралось майже сотня коментарів. Виявляється, що такі правила для безоплатного харчування діють у багатьох школах країни.
У нас те саме. Безкоштовно вибору немає. Хочеш вибирати – плати. Безкоштовно те, на що у місцевої влади грошей вистачило. Так завжди було. Для пільгової категорії найдешевше і найогидніше. У нас вибору страв нема, а є овочі, які дитина взагалі не вживає.
Юрист громадської організації «Батьки СОС» такі правила називає дискримінацією і наголошує, усі школярі, незалежно від пільгового або платного харчування, мають мати рівні права.
Є стандартне меню, яке розміщене в їдальні. Є категорія, наприклад, там перше, друге, третє. Дитина обрала, і якщо вона пільговик, вона їсть це безоплатно. Якщо платять батьки, то так само вона обирає перше, друге, третє, так само їсть. Тобто якоїсь різниці чи дискримінації тут не повинно бути.
Детально про харчування у школах дітей пільгових категорій написано на сайті Освітнього омбудсмена України. Там серед дітей, яким держава гарантує безоплатне харчування, зокрема вказані діти сімей загиблих ветеранів війни та сімей загиблих захисників і захисниць України, діти померлих учасників бойових дій. Також на сайті пишуть, за рішенням місцевих рад пільги на безоплатне харчування можуть отримувати і діти діючих захисників та захисниць України. Зокрема, таке рішення прийняли міські ради Києва, Івано-Франківська та низки інших українських міст. Проте в жодному з цих документів не уточнюється щодо можливості обирати чи не обирати котрусь із страв меню шкільної їдальні на платній чи безоплатній основі. Юрист Роман Бондаренко пояснює, це питання має регулювати сама школа.
Тобто це питання до організації, знову ж таки, до адміністрації школи, і якщо це підприємство, яке надає ці послуги з харчування, то до цього підприємства вони повинні організувати все таким чином, щоб пільговики харчувалися так само, як і ті, хто харчується за кошти.
Як пише мама школяра у дописі, вона вже зверталась до адміністрації школи, щоб вирішити питання. Проте марно. У випадку, коли школа не реагує на ваші звернення, Роман Бондаренко радить батькам писати заяви до управління освіти вашого міста, щоб департамент втрутився в організацію безоплатного харчування у вашій школі, або ж одразу звертатись до освітнього омбудсмена.